Привіт, друзі! Ми сьогодні з вами поговоримо про кредит скор або кредитну історію у США. Це важливий фінансовий аспект, який стосується абсолютно всіх резидентів Сполучених Штатів. Сьогодні я вам розкажу, навіщо взагалі будувати кредит скор, що це таке, з чим його їдять, як його рахують, як ця система у Сполучених Штатах працює взагалі. І, звичайно, я вам поясню, який кредит скор рахується добрим, недобрим і скільки часу вам знадобиться для того, щоб його побудувати. Отож, починаємо. А ви поки що не забудьте підписатись, клікнути subscribe. У мене на каналі ви знайдете інформацію і про кредит скор, і про відкриття рахунків, і про освіту, і про водійське посвідчення. Багато всього корисного, тому щоб не загубити, щоб не пропустити мої майбутні відео, обов'язково поставте ще собі колокольчик. Дуже вам вдячна за ваші лайки, коментарі, тому що коли ви ставите пальчики догори, вам подобається, цікаво, YouTube це відео просуває, і це для мене додаткова мотивація знімати вам більше корисного контенту. Поїхали у фінансовий світ Credit Score. Перш ніж я вам розкажу про побудову кредитної історії взагалі, давайте з'ясуємо, чому це важливо. Кредитна історія – це ваша фінансова відзнака, яка впливає на можливість отримання кредитів, іпотеки, оренди житла, а також визначає відсоткову ставку за позиками та кредитними картками. Чим вищий у вас кредитний рейтинг, тим вигідніші умови для вас. Насправді хочу вам сказати, що навіть дуже заможні люди часто користуються кредитними картками. Уявіть, що у вас є власні кошти, ви отримали зарплату в три тисячі доларів, ви її потратили, ви б заплатили там за одяг, за харчування і так далі. Або у вас є кредитна карта з вигідними умовами, де вам нараховується той самий кешбек, повернення коштів, або нараховуються мілі на подорожі і так далі. То ви три тисячі доларів зарплати власних коштів витратили і не отримали з цього нічого, да, окрім товарів та послуг. Або ви витрачаєте три тисячі кредитних коштів і отримуєте за це додатково повернення, наприклад, від п'яти до десяти відсотків може бути, залежно від умов. Там, вам сто доларів повернули або нарахували якісь мілі. Тобто кредитне, кредитні картки у США можуть бути дуже вигідними. Відповідно, мати гарну кредитну історію дуже круто. Далі, оренда. Дуже часто орендарі, орендодавці, да, лендлорди в США, вони не хочуть здавати житло, гарне житло, на яке є попит, просто так кому попало. І вони потребують від вас ваш профіль. Тобто, хто ви, чи ви сплатоспроможний. Відповідно, для цього вам потрібна кредитна історія. Далі, якщо ви будете залишатись у США, ви захочете, можливо, купляти собі житло в кредит від банків, так? Тому що, ну, не всіх є можливість готівкою оплатити там від трьохсот тисяч доларів і вище, да, за кошт. Наприклад, в Массачусетсі будинки коштують і шістсот тисяч доларів, і мільйон, і півтора мільйона, і вище. Тому, звичайно, люди звертаються за іпотеками.
І від вашого credit score буде залежати не тільки дадуть вам іпотеку чи не дадуть, буде залежати, які у вас будуть відсоткові ставки, які у вас умови. Взагалі, credit score у США, він дуже корисний. Гарний високий credit score вам значно полегшить ваше життя. Отож, як взагалі перевіряється кредитна історія, на основі чого вона взагалі побудована, що це таке, що таке credit score, да, ваша кредитна історія, ваш кредитний рейтинг? Фінансові установи та кредитори звертаються до кредитних бюро, таких як Equifax, Experian та TransUnion, які збирають і зберігають інформацію про вашу кредитну активність. На основі цієї інформації видаються кредитні звіти та рейтинги, які визначають вашу кредитну достовірність. Тобто є три великих бюро у Сполучених Штатах, які називаються Equifax, Experian та TransUnion. Ви користуєтесь якимось фінансовими послугами, може, є кредитні картки і так далі. Я зараз розкажу, як будувати кредитну історію, які є продукти кредитні для цього. Ці дані всі будуть report, reported, їх повідомляють у ці три кредитні бюро, які я назвала. Там це все аналізується і збирається у формі звітності, репортів. Тобто це не кожен банк має вашу кредитну історію сам по собі, як він хоче, а вони просто подають звітність про те, як ви користуєтесь послугами, подають в ці три кредитні бюро. І на основі вже цієї звітності далі вже будується ваш кредитний рейтинг.
Система кредитної історії у США працює за допомогою FICO – Fair Isaac Corporation. Це стандартизована система оцінки кредитоспроможності, яка враховує вашу кредитну історію та активність. Рейтинг FICO складається з трьох основних складових: платіжної дисципліни, боргів та тривалості кредитної історії. Інші фактори, такі як різноманітність кредитних продуктів та нові кредити, також враховуються.
У нас є три кредитні бюро, які всі фінансові установи, де ви берете якісь позики, кредитні картки і так далі, вони подають про активність звітність в ці три кредитні бюро. Там формуються звітності взагалі про вас, звітність, report. Далі є ця комп'ютерна така загальна система FICO, яка бере цю звітність, аналізує, як вона працює, які там алгоритми і так далі. Я не буду зараз пояснювати, кому цікаво, просто погуглити, як працює FICO і які там у них є алгоритми дій. Це буде цікаво там математикам, економістам. Ми зараз е, говоримо просто звичайною людською мовою, як я люблю казати. Так? Головне, що вона робить передбачення, чи ви взагалі гарна людина чи погана людина, да, умовно. Тобто вона передбачає, чи ви повернете ті кошти, які вам планує дати фінансова установа, чи ви платоспроможні, чи не платоспроможні. Зазвичай прогнозування йде на два роки вперед, на двадцять чотири місяці.
І воно базується на основних факторах. Є такі три краєугольні камня, да, каміння, які складають оцей рейтинг. Це ваша взагалі фінансова платіжна дисципліна. Зараз ми про це поговоримо, коли я буду давати поради від експертів. Це така велика порція фінансова дисципліна, тобто чи вчасно ви сплачуєте, чи ні. Так само ваші борги, взагалі скільки ви ще винні, давати вам новий кредит чи не давати. І тривалість кредитної історії, тобто скільки вона триває у вас, вже десять років ви такі гарні, гарна людина, да, все вчасно сплачуєте, чи може півроку. І відповідно від того складна комп'ютерна система алгоритм, вона вже вибудовує ваш кредитний оцей скор. Дуже складна система, там буде багато різних факторів впливати, але оці три, вони є основні.
Перше кредитне бюро у Сполучених Штатах з'явилося ще у тисяча вісімсот сорок першому році у Нью-Йорку. Це бюро було створено місцевим торговцем Льюісом Тапаном. А ось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році інженер Вільям Фейко заснував компанію Fair Isaac and Company, пізніше яка стала відомою як FICO. Саме вони розробили перший стандартизований метод оцінки кредитоспроможності, відомий зараз як FICO Scoring.
Вони, звичайно, розробили декілька новіших версій, але уявіть, вже скільки років, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року вже триває, користуються в США рейтингом FICO. Давайте ми з вами поговоримо про п'ять основних порад, які дають експерти для того, щоб ви швидко, грамотно побудували свою кредитну історію і вже могли користуватись усіма перевагами. Починайте будувати кредитну історію з ваших перших днів у США. Для цього якнайшвидше ідіть і відкривайте собі рахунок у банк. Звичайний банківський рахунок, так, дебітова карта, не допоможе вам у побудові кредитної історії. Вам для цього потрібна саме кредитна карта. Але коли ви тільки приїхали, ви ще тут новий, у вас нема жодної історії, деяких ви ще нещодавно навіть отримали тільки свій номер соціального страхування, вам можуть не відкрити кредитну карту у класичному розумінні кредитної карти, коли банк вам дає якусь там денежку, да, і ви її користуєтесь. Тут на допомогу прийде Secured Credit Card. Що таке Secured Credit Card? Що таке Secured Credit Card? Це коли ви подаєте в банку заявку на кредитну карту, саме на Secured Credit Card, обираєте ліміт, наприклад, в Bank of America, коли я відкривала, мені сказали, що мій ліміт має бути мінімум від двохсот доларів і до п'яти тисяч доларів. Але це мають бути мої власні кошти, тобто я маю відкрити свій гаманець, дати банку свої там двісті, триста, п'ятсот доларів, вони їх заберуть, а натомість пришлють мені карту з лімітом в п'ятсот доларів. І це буде рахуватись як кредитна. І саме з такої карти вже піде звітність у ті три кредитні бюро. Пам'ятаєте, я вам казала, є три великі кредитні бюро. І от тоді ви вже починаєте робити перші свої кроки. Порада номер два.
Якщо у вас у США є близька людина, яка вже має кредитну історію і має кредитні картки, тоді він або вона може додати вас до рахунку як Authorized Credit Card User, тобто авторизований користувач кредитною картою. Це буде начебто і ваша кредитна карта теж. Уявіть, у вас кредитної історії немає, вам нічого не погоджували, але нам, не знаю, можливо, ваш чоловік, дружина, брат, сестра, близька якась людина, звичайно, да, чужа, навряд чи вам відкриє доступ до своєї кредитної карточки. Вона вас додає як authorized user, в банку пише заяву, підписує всі ваші дані, вносить, і ви таким чином починаєте будувати одночасно і свою історію, і у тої людини так само це користування кредитною картою впливає на її історію. Тобто ви вбиваєте двох зайців однією карткою. Також, якщо у вас є потреба в коштах, звичайно, просто так я не раджу йти брати якісь займи там просто на особисті потреби і так далі. Але якщо потреба в коштах є, але ви ще не маєте кредитної історії, то зазвичай фінансові установи, такі як credit unions, кредитні спілки, вони погоджують кредити, це саме loans називається, займ, да, позика. Вони погоджують такі позики майже всім. Особливо будуть вигідні умови, коли у вас є co-signer, людина, яка з вами підписується, гарант ваш, так? Далі, порада номер три – це розумне користування вашими кредитними картками. Що я маю на увазі під розумний? Це не я маю на увазі, а це поради від експертів. В першу чергу, це ваша відповідальність. Якщо у вас є термін сплати платежу до двадцять п'ятого числа кожного місяця, ви мусите сплатити не пізніше цього терміну, тому що ваші протермінування, вони негативно вплинуть на історію. Це перше. Друге, це скільки грошей з вашого кредитного ліміту ви використовуєте. Кредитний ліміт, що це таке? Наприклад, вам дали в банку, погодили кредитну карту, або навіть secured credit card ви відкрили собі на тисячу доларів. Це кредитний ліміт. Кредитний ліміт у вас тисяча доларів. Експерти не рекомендують витрачати з цього кредитного ліміту більше, ніж тридцять відсотків, а дехто навіть каже взагалі не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків. Мені особисто в банку, працівники банку порадили не використовувати більше тридцяти відсотків в місяць від мого кредитного ліміту. Тобто з тисячі доларів до трьохсот доларів я мушу використовувати. Більше це буде вже негативно на мій рейтинг впливати. Ще одна цікавинка така. Кредитний ліміт рахується не конкретно по одній карті. Наприклад, у вас ви вже відкрили собі декілька кредитних карток. У вас, наприклад, три кредитні картки, кожна з них по тисячу доларів. Який у вас кредитний ліміт? Кредитний ліміт у вас три тисячі доларів загальний. І ви можете з однієї карти використати п'ятсот доларів, з однієї п'ятдесят і з третьої п'ятдесят. Цей ліміт кредитний буде рахуватись загальний.
Тобто, якщо у вас на одній карті більш вигідніші умови, так, ну, там у вас якийсь кешбек є, то ви можете більше грошей звідти витратити. Це ваш загальний кредитний ліміт, загальні три тисячі доларів. Але вам потрібно користуватися. Якщо у вас кілька карток, одною користуєтесь, а дві лежать. Оці дві, вони вам ні гарячо, ні холодно, як люблю казати, вони ніяк не побудують вам кредитну історію. Більш того, якщо ви її не користуєтесь, її вам можуть закрити, а наступну можуть не погодити. Тому, якщо резюмувати оцю пораду, вона така дуже об'ємна, це розумне користування, вчасні оплати, оплачувати не більше, користуватися самого ліміту від десяти до тридцяти відсотків, не більше. Порада номер чотири. Мені особисто була дуже корисна, тому що я навіть скільки я читала, шукала інформацію, я про це не знала. Не подавайтесь на кредитні картки от просто так, аби було. Робіть це грамотно, сплановано і стратегічно. Кожного разу, коли ви подаєтесь на кредитну карту, до речі, це може бути як від Amazon кредитна карта, так там Walmart, Amazon, ті джей Maxx, це все кредитні картки рахуються. Кожного разу, коли ви подаєтесь, створюється запит тої установи, яка вам погоджує. Вони створюють запит на перевірку вас, як людини. Це називається hard inquiry. Кожного разу, коли у вас є така inquiry, hard inquiry, ваш кредитний скор автоматично понижується. І це нормально, лякатись не потрібно, панікувати не потрібно. Тобто у вас був credit score, наприклад, там кілька сотень, ну, умовно, триста. Ви зробили запит на дві кредитні картки, і він у вас впав автоматично на кілька пунктів. І от уявіть собі, чому я кажу, не подавайтесь просто так, а подавайтесь стратегічно. Ви подали заявки там на радощах на, в п'ять-шість банків. Що відбувається? п'ять-шість банків дали запит на вас. Ваш credit score понизився. Вам з них погодило тільки два. От два банки. Ви починаєте користуватись їх кредитними картками і відбудовуєте, так? Бо користування картою воно знов підвищує. Але уявіть, що ви подались на п'ять, понизило вам на п'ять, а вам погодили тільки два. І виходить, що відбудування буде довшим процесом для вас, і ви будете собі сидіти з низьким рейтингом. Навіщо воно вам потрібно? Коли ви подаєтесь, краще заздалегідь подивитись, поспілкуватись з менеджерами, запитати, чи погодять, чи не погодять, які у вас шанси на погодження, да? Estimation зробити, якби оцінку спочатку шансів і подаватись, коли це вже вам дійсно необхідно. Тобто оці hard inquiry, які дає банк, вони у вашій історії, тобто ви будете перевіряти, зараз розкажу далі, як перевіряти саме свою кредитну історію, вони у вашій історії будуть відображатись цілих два роки, ви будете їх бачити, але впливати на звітність, отой рейтинг FICO, чи, що він буде їх рахувати, да, оці запити, воно буде десь приблизно рік часу. Тому, якщо ви, наприклад, плануєте, ви тут проживаєте у США і хочете отримувати mortgage, іпотеку, Експерти не рекомендують подаватись на будь-які займи, кредитні картки протягом року до того, як ви плануєте отримати цей mortgage, щоб у вас не було оцього пониження вашого рейтингу, цих запитів. Порада номер п'ять – це різноманітність кредитних продуктів. Що таке кредитний продукт? Кредитна карта, це student loan, студентська позика, personal loan, позика на особисті потреби, це mortgage, це іпотека, це car loan, позика на придбання авто. Тобто це все є кредитні продукти. І коли рахується оцей FICO, ваш score, рейтинг, беруться ці звітності, там впливає не тільки те, як ви вчасно платите і так далі, а ще впливає різноманітність, з кількома різними кредитними продуктами ви користувались. Тому якщо ви хочете собі швидко, максимально грамотно побудувати credit score, заплануйте декілька кредитних продуктів. І якщо вам не потрібен ані car loan, ані student loan, вам не треба ні, ні авто, ні студентську позику, ні personal loan ви не хочете брати, то експерти радять використати оренду як один з варіантів для побудови кредитного рейтингу. Так, якщо ви сплачуєте оренду, це теж враховується. Три найбільших кредитних бюро у США Equifax, Experian і TransUnion включають інформацію про сплату оренди у кредитну звітність, якщо отримують її, звичайно. Якщо ви винаймаєте житло у комплексах з власним менеджментом, зазвичай вони вже мають угоди з певними сервісами, і вам просто потрібно буде на них зареєструватись. Якщо ж ви винаймаєте у приватної особи, то пошукайте сервіс самі. Я вам у описі під цим відео включу посилання, це пост, стаття, де зібрані всі ці, ну не всі, принаймні більшість таких най, найпоширеніших сервісів, де ви можете подати звітність про свою оренду. Так, щоб людською мовою, як це працює. Наприклад, як ми знімаємо в комплексі у Сполучених Штатах житло. У нас у цьому комплексі є менеджмент, так, це компанія, яка займається там договір оренди в мене з компанією, не з приватною людиною. І вони співпрацюють з декількома платформами, які подають звітність. Тобто я плачу оренду кожного місяця, rent сплачую, і я зареєстрована на цьому сервісі, який подає звітність оті в три великі бюро, кредитні бюро, які роблять звітність, репорти про мене. Тобто я кожного місяця сплачую, так як я зареєстрована на цьому сервісі, ця інформація проходить, прокручена, і вона подається до моєї звітності. І це теж допомагає будувати кредитну історію. Якщо ж ви винаймаєте житло у приватної особи, то зазвичай вони там не співпрацюють з жодними платформами, то тоді вам якраз допоможе оцей блогпост. Знайдіть, там є один безкоштовний, є кілька платних. Більшість нормальних таких reliable сервісів, вони є платні.
В деяких сервісах там ваш орендодавець має підтверджувати, тобто, а в деяких ні. Наприклад, деякі сервіси ви затвердили, що ви платите оренду тисячу п'ятсот доларів щомісяця. І в деяких сервісах орендодавець має зареєструватись і підтвердити, що так, це так і є. Дуже важливо ваш credit score періодично перевіряти, тому що в першу чергу ви будете знати взагалі, на якому ви шляху, на правильно, не на правильно. Не треба його кожного тижня перевіряти, але раз на півроку я раджу перевіряти. Можете, можете і частіше, звичайно. Далі ви будете знати, чи були якісь запити на вашу кредитну історію. Тому що ви знаєте, що якщо там ви втратили свій номер соцстрахування, свої документи, паспортні дані і тому подібне, хтось може цим скористуватись вашими даними і е, пробувати на вас відкривати кредити. Це можливо, це дійсно може таке бути в США, як і в Україні, ви знаєте, да? Це складно, але це можливо, таке буває. Тому, коли ви дивитесь на свої, свою history, історію, ви дивитесь, чи були якісь запити, які ви не робили. Наприклад, тоді ви можете звернутись до цих агенцій, там є спеціальні форми, ви можете зробити claim і відмінити, тому що це ж негативно на вас впливає. Отож, як це перевіряти? У кожної людини є право безкоштовно перевірити свій credit score на цьому сайті раз на рік безкоштовно. Також, якщо вам відмовили у кредиті, і у вас є вікно шістдесят днів для того, щоб знов перевірити свій кредитний score, credit score. Також ви можете безкоштовно перевіряти декілька разів свій кредитний score, якщо ви, наприклад, отримуєте бенефіти, ви unemployed, да, вас, ви зареєстрований як безробітний, або, наприклад, якщо ваш report неправильний, то ви можете знов його ще раз перевірити. Який же credit score рахується гарним, добрим, недобрим, або який з них рахується таким окей. Да? Все, що десь у районі триста чотириста, це рахується низький. Якщо у вас п'ятсот вісімдесят шістсот шістдесят дев'ять, це рахується fair, тобто допустимий, нормальний. Якщо шістсот сімдесят до сімсот тридцять дев'ять, це рахується добрий кредитний рейтинг. До сімсот дев'яносто дев'ять, це рахується дуже добрий, вище вісімсот, це рахується excellent, відмінний. Відповідно, ваші переваги користуватись гарними там банківськими послугами, відсотками, позитивними, гарними відсотками на кредити, взагалі, щоб вам погоджували ваші позики, ви могли зняти гарне житло, то рахуйте, вам потрібно десь в районі від п'ятисот п'ятдесят до сімсот, ну і вище, звичайно. Скільки часу потрібно будувати цей кредитний рейтинг? Коли ви взагалі нуль, тобто ви приїхали в США, вас тут не існувало, ви отримали номер соціального страхування і почали робити оці всі кроки, всі поради, які я казала попередньо в цьому відео. Скільки часу вам знадобиться? Для того, щоб у вас з'явились, з'явились якісь перші взагалі записи про вас, потрібно три місяці. Це взагалі, щоб ви почали існувати трошки у сенсі кредитного рейтингу. Для того, щоб отримати якийсь рейтинг FICO, то, що я казала, да, те, що вас вже рахує З ним ви можете подаватися на, на кредити, на кредитні картки і так далі. Для цього потрібно шість місяців. А для того, щоб собі побудувати гарний, більш-менш адекватний кредитний скор, кредит скор, вам знадобиться дванадцять місяців, рік часу. Це за умови, якщо ви будете цим займатися і якщо ви будете уважно користуватися цими порадами, і не тільки які тут, можливо, ви ще е, якісь поради знайшли собі окремо від експертів. Я вам всім дуже дякую за увагу. Не забувайте підписатись, включити дзвіночок і дуже чекаю від вас коментарі, на які ще би теми ви хотіли, щоб я зробила відео. Всім гарного дня, па-па!